Україна знову всю ніч була під масованим обстрілом окупантів. Українським підрозділам ППО доведеться нормувати використання своїх ракет-перехоплювачів. Як пише «Економіст», головним викликом для української протиповітряної оборони є величезна кількість безпілотників та ракет, що запускає Росія. Минулого року Росії потрібен був місяць, аби виготовити 300 шахедів. Тепер це займає менше 3 днів. Українська військова розвідка повідомила, що Москва планує збільшити виробництво до 500 на день. Це дозволить іще більше посилити атаки українських міст. Ключову роль у посиленні російських атак відіграють балістичні ракети, які надходять із Північної Кореї. Україна може збивати їх лише за допомогою «Петріот», але арсенал ракет-перехоплювачів скорочується. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн задоволена своєю телефонною розмовою із президентом США. Як вона написала на платформі X, Європа готова швидко та рішуче продовжувати перемовини. За її словами, Брюссель потребує часу до 9 липня, аби досягти хорошої угоди. Вона послалась на дату завершення 90-денної паузи у тарифній війні між Америкою та ЄС. Брюссель уже кілька разів сигналізував, що в обмін на вигідну торговельну угоду пропонує збільшення закупівель скрапленого газу зі Сполучених Штатів та американських соєвих бобів, а також взаємне скасування тарифів на автомобілі та промислові товари. Відтак, за підсумками розмови, Дональд Трамп відклав до 9 липня запровадження тарифів на товари із ЄС. В аеропорту Кросно, де проходило мотошоу «Поланд 2025», сталася трагедія. 27-річний водій на великій швидкості в'їхав у групу глядачів. 18 людей отримали поранення, деякі з них доволі тяжкі. Серед постраждалих дитина, підсумовує заступник міського командира Державної пожежної служби у Кросно Януш Літвін.
15 osób wymagały transportu do pobliskich szpitali.
15 людей потребувало госпіталізації, у людей переламані хребти, тріснуті черепи, 10 карет швидкої допомоги брали участь, і також 10 команд надзвичайників і також 3 вертольота.
Najczęstsze obrażenia to były złamania, urazy kręgosłupa, złamanie podstawy czaszki i te najbardziej poszkodowane najczęściej są cięższymi obrażeniami osoby znajdują się w szpitalu. 10 karetek pogotowia ratunkowego, 10 systemów Państwowej Straży i 3 śmigłowce lotniczego pogotowia ratunkowego brały udział w zdarzeniu.
Водій був тверезий, у нього взяли аналіз крові на наявність інших речовин. Чоловіка затримали, сьогодні він постане перед судом, а попередні результати вказують на те, що причиною аварії стала втрата керування транспортним засобом. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн задоволена своєю телефонною розмовою з президентом США. Як вона написала на платформі X, Європа готова швидко та рішуче продовжувати перемовини.
За її словами, Брюссель потребує часу до 9 липня, аби досягти хорошої угоди. Вона послалася на дату завершення 90-денної паузи у тарифній війні між Америкою та ЄС. Брюссель уже кілька разів сигналізував, що в обмін на вигідну торговельну угоду пропонує збільшення закупівель скрапленого газу зі Сполучених Штатів, а також взаємне скасування тарифів на автомобілі та промислові товари. Відтак, за підсумками розмови, Дональд Трамп відклав до 9 липня запровадження 50% тарифів на товари, імпортовані із Європейського Союзу. 93-метровий турецький суховантаж, що прямував із Гданська, сів на мілину в Ересунн неподалік Швеції та Данії. Одного із членів екіпажу затримали за вживання алкоголю на борту, повідомила шведська берегова охорона. Як повідомляється, судно, що перевозило металобрухт, збилося із водного шляху. Інспектори, викликані на місце події, не виявили жодних слідів витоку палива. Водолази планують провести додатковий огляд корпусу, але складні погодні умови в неділю цьому завадили. Судно доводиться буксирувати, це є складним завданням через можливі пошкодження. За даними галузевого видання, восени цьому суховантажу, зареєстрованому на Карибських островах, уже заборонили плавати через численні дефекти, а також під час порушень в межах його стоянки у Швеції. Миканів поблизу Ченстохови отримає державну підтримку у розмірі майже 33 мільйони злотих на ліквідацію незаконних сміттєзвалищ. Муніципальна влада підпише відповідні документи із представниками воєводства. Як зазначає силезький воєвода Марек Вуйчик, усунення таких сміттєзвалищ – це значні витрати для місцевої влади. Без підтримки не впоратись. У цьому випадку вона має надійти від Міністерства клімату та навколишнього середовища.
Mamy świadomość tego, że niestety sprzątamy
Ми свідомі того, що вирішуємо не свої проблеми. Тут великий виклик для правоохоронних органів, аби тих людей, які заробляли на нелегальному управлінні відходами та зробили велику шкоду екології, було притягнуто до відповідальності. А це, окрім всього, також іще й навантаження на бюджет.
dla Skarbu Państwa. Te osoby powinny ponieść odpowiedzialność i ponieść konsekwencje.
Урядову підтримку отримують іще кілька міст. Загалом Силезьке воєводство отримує від Міністерства клімату понад 260 мільйонів злотих на ліквідацію небезпечних відходів. Дональд Трамп врешті зауважив російський терор. Президент США заявив у неділю, що йому зовсім не подобаються масовані бомбардування Києва та інших українських міст, і визнав, що не знає, що сталося із Путіним. Він вкотре повторив, що розгляне можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії. Трамп визнав, що дуже здивований поведінкою Путіна. «Я не знаю, що з ним таке, він убиває багато людей, і мене це не влаштовує», поділився Дональд Трамп. Раніше російські бомбардування засудив спеціальний посланник з питань України генерал Кіт Келлог.
Разом із тим Трамп також розкритикував Зеленського. На його думку, український лідер не сприяє покращенню ситуації. Кожне його слово створює проблеми, мені це не подобається, підсумував Трамп. Міністерство закордонних справ Фінляндії викликало посла Росії у Хельсінкі через підозру у порушенні повітряного простору двома російськими військовими літаками. Йдеться про інцидент у повітряному просторі над Фінською затокою поблизу Порвоо, про який у п'ятницю повідомило Міністерство оборони Фінляндії. За словами міністра оборони Антті Хаканена, до цього питання ставляться серйозно. Більш детальної інформації про те, що російські літаки і які літаки порушили простір, служби поки що не повідомляють. Прикордонна служба проводить розслідування. Востаннє росіяни порушили повітряний простір Фінляндії на початку лютого. На той час російський урядовий літак перебував у повітряному просторі Фінляндії протягом кількох хвилин. Водії у стані алкогольного сп'яніння все ще є великою проблемою на польських дорогах. Із початку року поліцейські лише у Силезькому воєводстві провели понад 1 300 000 перевірок. За цей час більше 4 тисяч осіб було затримано за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, розповів молодший сержант Аркадіуш Худи із воєводської поліції у Катовицях.
To znaczy, że tylko na terenie naszego województwa.
Це означає, що лише на території одного нашого воєводства щодня ми затримуємо 28 водіїв під мухою. Нещодавно ми затримали водія із 4 проміли у крові. І це свідчить про те, як важливо діяти поліції у цьому напрямку. Ми не втомлюємося закликати водіїв не сідати за кермо після випивки. Також закликаємо не боятись реагувати, це може врятувати чиєсь життя.
Nie bójmy się też reagować, nasza reakcja może uratować komuś życie.
Лише учора у Силезькому воєводстві було заарештовано понад 30 водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Протягом ночі, що минула, Росія атакувала Україну рекордною кількістю безпілотників. За ніч росіяни обстріляли українські міста 355 безпілотниками та 9 ракетами. Повітряні сили поінформували, що усі ракети вдалося перехопити. Вибухи дронів зафіксували у Харківській та Хмельницькій областях. Пошкоджено житлові та промислові будівлі. Вибухи спричинили пожежі у Миколаївській та Дніпропетровській областях. Тим часом Ле Монд пише, що українська система протиповітряної оборони, яка раніше демонструвала високу ефективність, нині стикається із критичним браком ракет для комплексів середньої та великої дальності. Як інформує видання, в Україні закінчилися ракети для САМП-Т, а це суттєво знижує здатність захищати повітряний простір, особливо на півдні України. Фахівці підрахували, торік протиповітряна оборона збивала понад 90% ворожих безпілотників, проте тепер цей показник місцями впав до 30%. Причина – одночасні атаки різними засобами ураження, безпілотниками, крилатими та балістичними ракетами, а також постійне вдосконалення російських дронів типу «Шахед». Польське суспільство розділилося майже навпіл, поляризація триває. Однаковий відсоток підтримки обох кандидатів перед другим туром виборів не є несподіванкою, як розповів Каміль Смогожевський з інституту Ібріс. За останніми даними у Рафала Тшасковського 45,7% підтримки, у Кароля Навроцького 44,9%. Як наголосив в ефірі польського радіоексперт, відносно рівний розподіл підтримки між обома кандидатами спостерігається доволі давно.
Mając na uwadze wyniki, które zaobserwowaliśmy ostatecznie w pierwszej turze i potem prognozy i przewidywania wielu osób, tylko pracowników wynikały ze strony internetu, to nie są to wyniki zaskakujące.
Йдеться про результати першого туру, і також це показують всі можливі прогнози та моделювання. Це не сюрприз. Разом із тим у Навроцького додалося балів порівняно із першим туром, але попереду ще кілька днів, тому може статися що завгодно.
Proporcje są bardzo podobne, chociaż tym razem z trochę wyraźniejszym wskazaniem robić. Jeszcze jest kilka dni i wszystko może się wydarzyć.
Як зазначив Каміль Смогожевський, цікавим явищем можуть бути потоки всередині електорату лівих кандидатів, а також Славоміра Менцена. Каміль Смогожевський зазначив, що мобілізація виборців, яка вже була значною у першому турі, матиме велике значення в останні дні кампанії. Генеральний інспектор Бундесверу Карстен Броєр наказав повністю оснастити німецьку армію зброєю та іншими матеріалами до 2029-го. Це випливає з документів, з яким ознайомилося агентство Reuters. У документі, який Броєр підписав 19 травня, зазначено, що Німеччина досягатиме цієї мети за рахунок коштів, отриманих в результаті послаблення боргового гальма країни. До кінця десятиліття Бундесвер має стати ефективнішим у протиповітряній обороні. У директиві Броєр зазначає, що посилення захисту від повітряних загроз є найвищим пріоритетом. Також планується закупівля бойових безпілотників. За словами міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, Бундесвер має бути готовий до війни до 2029-го. Роздрібний продаж у Польщі зріс на понад 7%. Згідно з останніми даними Центрального управління статистики, минулого місяця найбільше зростання зафіксовано в таких товарних групах, як автомобілі, автозапчастини, мотоцикли, меблі, а також побутова електроніка та техніка. Також було продано більше одягу, взуття та продуктів харчування.
Директор департаменту економічного аналізу «Сантандер Банк» Пьотр Бєльський наголосив, що дані набагато кращі, аніж очікував ринок.
Powszechnie oczekiwany był wzrost sprzedaży w kwietniu o około 3% rok do roku, natomiast okazało się, że było ono ponad dwa razy większe.
Очікування зростання у квітні було на рівні 4%, а виявилось, що воно майже у два рази більше. Тяжко наразі сказати, що вплинуло на таке підвищення.
Wzrosła o 7,6.
Найпростіше пояснення – це інша дата Великодня, ніж торік.
Trudno na razie być mocno przekonanym, co spowodowało duży
Але це ми також враховували при економічному прогнозуванні.
To braliśmy poprawkę, robiąc prognozy ekonomiczne.
Зросли також нові замовлення в промисловості. У квітні вони були на майже 1,5% більшими, аніж у тому самому квітні минулого року. У Польщі знову нападають на медиків екстренки. Два рази це сталося вчора в одному лише поморському воєводстві. У першому випадку швидку викликали до п'яної 35-річної жінки, яка лежала на автобусній зупинці. Під час надання їй допомоги жінка напала на рятувальників, розповів сержант Катажина Ожук із місцевого управління поліції.
Gdy ratownicy próbowali udzielić jej pomocy, kobieta stała się agresywna i zaczęła utrząsać, a także kierować wobec nich groźby.
Коли медики спробували надати їй допомогу, жінка стала агресивною, почала лаятись та битись і погрожувати рятувальникам.
Policjanci następnie zatrzymali 35-latkę i przewieźli ją do aresztu.
Поліцейські її затримали і доставили у відділок. Після протверезіння почула три звинувачення – порушення недоторканності медиків, зневагу та погрози.
Po wytrzeźwieniu usłyszała trzy zarzuty: naruszenia nietykalności cielesnej ratowników medycznych, ich znieważenia oraz kierowania wobec nich gróźb karalnych.
Парамедик Лукаш Скрохоцький визнає, що робота стає дедалі небезпечнішою.
To jest począwszy od agresji słownej, popularnej.
Починаючи зі словесної агресії, де погрожують заподіяти шкоду здоров'ю та спричинити до звільнення, аж до фізичної агресії, як у сторону рятувальників, так і знищення майна карети швидкої допомоги. У свою чергу у Квідзині 37-річний чоловік напав на медика місцевої лікарні. Покарання за такі злочини передбачає до 3 років позбавлення волі. Прокуратура в Кросно розслідує обставини вчорашньої аварії під час змагань в аеропорту. Автомобіль БМВ, за кермом якого був 27-річний чоловік, в'їхав у натовп глядачів. Прокурор Кшиштоф Здуник повідомив, що тривають заходи щодо встановлення того, чи мали організатори необхідні дозволи та документи для проведення заходу. Двох осіб уже затримали у зв'язку з вчорашньою аварією.
I obecnie czekamy na części dokumentów.
Зараз ми чекаємо на частину документів, наразі збираємо дані і лише після цього будемо вирішувати, в якій процесуальній ролі будемо заслуховувати затриманих.
Potem zbieramy decyzję procesowej związane z zatrzymaniem kierowców Obecnie zbieramy dokumentację, po zebraniu dokumentacji i analizie podejmujemy decyzję, w jakiej roli procesowej zostaną przesłuchani.
Після вчорашньої аварії 18 людей отримали травми, 5 перебувають у лікарні, зокрема одна людина у важкому стані. Постраждалих доставили до лікарні.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час дискусії на телебаченні ВДР заявив, що Україна більше не має обмежень на дальність зброї, яка постачається.
Цитую, «Більше немає жодних обмежень щодо дальності зброї, яка постачається до України ані з боку Британії, ані з боку Франції, ані з нашого боку. І з боку американців також», сказав канцлер Мерц. Це означає, пояснив він, що тепер Україна також може завдавати удари, наприклад, по військових об'єктах у Росії. Цитую, на жаргоні ми це називаємо Long-Range-Fire, далекобійний вогонь, сказав канцлер Німеччини. Він також наголосив, що для ефективної оборони Україна повинна мати можливість завдавати ударів також по військовій інфраструктурі на території Росії. Цитую, країна, яка може протистояти нападнику лише на власній території, не обороняє себе належним чином. І зараз ця оборона України відбувається також і проти військової інфраструктури на російській території, сказав Мерц. На своїй сторінці у мережі X він також повідомив, що більше немає обмежень щодо дальності дії зброї, яку ми постачаємо, та запевнив у продовженні підтримки України. Цитую, «Ми зробимо все, що в наших силах, щоб продовжувати підтримку України. Це також означає, що більше немає обмежень щодо дальності дії зброї, яку ми постачаємо. Тож Україна також може захистити себе тепер, атакуючи військові об'єкти в Росії», написав він. Міністерство оборони Польщі постійно стежить за ситуацією на українському фронті та активністю Росії в повітрі, запевнив міністр національної оборони Польщі. Віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш сказав, маючи на увазі атаки російських військових сил проти України, які відбулися вихідними, оцінив їх як навмисні дії, спрямовані на дестабілізацію ситуації у східного сусіда Польщі. Він зазначив, що те, що відбувається на українському фронті, відображається на діях польської армії.
Kolejną noc z rzędu polskie myśliwce zostały poderwane, wszystkie systemy obrony przeciwlotniczej zostały uruchomione.
Чергову ніч підряд польські винищувачі були підняті в повітря. Усі системи протиповітряної оборони були активовані.
Wczoraj mieliśmy do czynienia wczoraj jednym z największych ataków na Ukrainę.
Учора і позавчора ми мали справу з одним із найбільших атак на Україну.
Tutaj zajmowało się 70 rakiet, 300 dronów.
Це близько 70 ракет, 300 дронів.
Rosjanie nie odpuszczają. Widać, że Rosja nie przestanie.
Росіяни не припиняють.
Też prowokuje, widać, że Rosja nie przestanie.
Видно, що Росія не спиниться.
Też prowokają.
Вона також продовжує провокації на Балтиці.
Widać, że Rosja nie przestanie. Też prowokuje na Bałtyku.
Рано вранці оперативне командування Збройних сил Польщі оголосило про розпочаток всіх необхідних процедур, спрямованих на забезпечення безпеки польського повітряного простору у зв'язку з російськими атаками на Україну. Командування попередило, що, цитую, у південно-східній частині країни може спостерігатися підвищений рівень шуму, пов'язаний з початком операцій польських і союзних літаків у нашому повітряному просторі. Через кілька годин пари винищувачів, які чергували, були відкликані.
Скорочення державних витрат, боротьба з корупцією та підвищення почуття справедливості – найважливіші пріоритети, представлені новим президентом Румунії. Сьогодні Нікушор Дан склав присягу і вступив на посаду. Він хоче залучити суспільство до роботи над змінами, називає себе громадянським президентом. Цитую: «Румунська держава потребує фундаментальних змін, звичайно, у рамках закону. Я закликаю вас долучитися, використовуючи всю продемонстровану вами соціальну силу, щоби чинити тиск на румунську державу для проведення реформ», заявив Нікушор Дан парламенту. Тепер новий президент очолить переговори щодо формування нового уряду. Попередній розпався після першого туру президентських виборів. Коаліцію покинули соціал-демократи, найсильніші в парламенті. Нікушор Дан, відповідно до свого конституційного права, призначить нового прем'єр-міністра, але він хотів би, щоб навколо нього була побудована справжня проєвропейська коаліція, як стіна проти зростання сили ультраправих. У зовнішній політиці він зосереджується на європейських та євроатлантичних альянсах. Його перший візит за кордон, ще як новообраного, був до Польщі. Учора під час маршу Рафала Тшасковського він підтримував його перед другим туром президентських виборів.